Володимир Олексин. Ваші оплески. Стрийко Володко та стрийко Зиновій. Будь ласка, оплески дует Кулі.
Дітоньки, Україно, парафія Покрови. Нині зі Львова, і так щось і вам то скажу. Історичний день, запам'ятайте, дітоньки, першого жовтня двадцять третього воєнного року. Від Володимира Великого ми йшли до цього дня. Ми рвали кусками, з кров'ю відривали нашу віру, нашу церкву від москаля і Москви. І сьогодні вперше від Володимира Великого ми відривали і відірвали. І перший раз ця Покрова святкує Україна самостійною вірою. І дасть Бог, єдина буде одна у нас церква. І ми відійшли від москаля, праздника. І я тепер щиро вірю, отці, це ваша вже буде праця. І Різдвом, і всіма святами ми будемо окремішні від Москви. Не хочу святкувати свято, яке би не було з москалем. Все! Амінь! Покрова нині перший раз за тисячу років наша першого жовтня. Тому, тому запам'ятайте оці діти. Я то запам'ятаю. А ви будете жити сто літ і скажете, було, коли ми були маленькі і прийшли до отця Володимира, такий був великий, вуйко співали, їх троє, то вийшли у вишиванках і співали пісню про Бандеру. Троє отці. І вони ведуть. І в тій парафії, і в кожній службі Божій, і в кожній дорозі. У нас була дорога, де нам залишали один куплет з тої пісні, якої ви почуєте зараз. Сто років тому ми знайшли в щоденнику старого дідуся ці слова. Нам лишили тільки весільне. Гей, наливайте да пейте повні чари. Ні! Там було не весільне, там було зовсім інше. Зарите тридцять третіми голодоморами, бетонами, чорнобильськими асфальтами. І не тільки чорнобильськими. Зарите заховане, але проріс через асфальт корінь України. Давай, Сергій.
Гей, не дивуйтесь, добрі люди, що на Вкраїні настало Що тільки жило, що мало силу, на поклик волі повстало.
Люди, що на Вкраїні настало,
Що тільки жило, що мало силу, на поклик волі повстало. Радуйся, брате, грають гармати, ген від Карпат аж до Дону. Іди ж тепер, царю, іди, государю, пий з Волги матушки воду. Іди ж тепер, царю, іди ж, государю, пий з Волги матушки воду. Там твоя сила, там твоє право, там твоїх предків корона. Ми ж хочем жити, вільно ходити, від гирла Сяну до Дону. Ми ж будем жити, вільно ходити, від гирла Сяну до Дону.
І разом.
Тож наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цурала, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цурала, щоб краще в світі жилося.
Слава Україні! Дорога парафія!